Після виборів починається процес формування коаліції, який досить довгий. Іноді він може займати від 4 місяців до півроку. Це означає, що наступних півроку кабінет міністрів залишається таким же, і щодо України всі, наприклад, пакети підтримки, які зараз існують, будуть продовжувані. Нідерланди – це країна коаліції. Для того, щоб сформувати уряд, якнайменше три партії мусять сформувати коаліцію. З цих чотирьох найбільших партій, які зараз згідно рейтингів отримують першість, є для два варіанти найбільш ймовірної коаліції. Це VVD з Ділан Єсилгус, GroenLinks, PvdA з Франсом Тіммермансом і New Social Contract з Петер Омсихт як лідер. Такий варіант дуже сприятливий для України. Це означає, що політика щодо підтримки України не зміниться. Є інший варіант, це VVD, тобто Ділан Єсилгус, це Петер Омсихт van New Social Contract і третя партія PVV з Хертом Вілдерсом, який досить скептично налаштований, його партія скептично налаштована щодо підтримки активної України. А в такому випадку загальна політика щодо України, якщо ця коаліція буде лідуючою, трошечки більш зарезервованою буде, але також кардинально не зміниться.